Де скуштувати смажене морозиво та справжні китайські страви?
На огляді автентичний китайський ресторан.
І такого цікавого інтер'єру я ще не зустрічала. Кухарі тут справжні китайці, і в приготуванні страв дотримуються всіх правил та традицій китайської кухні.
А це спеціальні столи з плитами для приготування китайського самовару хот-пот. Вибір страв та напоїв тут досить великий, можна навіть спробувати китайський алкоголь. Гостям у якості компліменту подають рисові чіпси. І перейдемо ж нарешті до страв. Ця страва називається креветки павутинка. Це цілі креветки, обсмажені у фритюрі
і обгорнуті навколо так званою павутинкою.
Ніжна хрусткість та дуже великі та соковиті креветки.
Баоцзи – справжня зірка китайської кухні.
Це пухкі парові булочки з начинкою.
У мене вони зі свининою. Тісто ніжне та м'яке та майже тане в роті. Наступна страва – хрумкі баклажани.
Смажені шматочки баклажанів у соусі теріякі.
Дуже смачні, рекомендую спробувати. Салат з грибів муер. Це овочі із незвичними для нас грибами. Їх замочують у воді, вони збільшуються в декілька разів. Вони без вираженого смаку і страва в цілому освіжаюча. Свинина по-пекінськи. Це китайська страва зі смаженої свинини в карамелізованому соусі.
Подається як конструктор, де ви самостійно цю страву збираєте. І на десерт смажене морозиво.
Зовні хрустка та тепла скоринка, всередині холодне та кремове морозиво.
Для мене ця страва була шоком, я такого ще не бачила. Ще я взяла мохіто і сума чеку 2368 гривень. Це було незвично, круто та прикольно. А як вам?